Поліцейські Лозівщини в умовах воєнного стану забезпечили оперативне реагування на 10 385 заяв та повідомлень громадян про правопорушення. Протягом 2022 року робота працівників Лозівського районного відділу поліції була спрямована на якісне виконання завдань в умовах воєнного стану щодо захисту населення від протиправних посягань, забезпечення публічної безпеки і порядку та протидії злочинності. З початку року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато 1660 кримінальних проваджень. До суду з обвинувальним актом направлено 981 кримінальне провадження. За вчинення кримінального правопорушення працівники поліції повідомили про підозру 166 особам, з яких у відношенні 16 осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та 4 особам домашній арешт. Всього з початку року поліцейські розкрили 767 тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких 5 вбивств, 5 тяжких тілесних ушкоджень, 4 грабежі, 1 розбійний напад, 4 факти незаконного поводження зі зброєю, 13 крадіжок з будинків та квартир, 31 факт за незаконний обіг наркотичних речовин. Крім цього, працівники поліції повідомили про підозру зловмисникам по 97 фактам шахрайств. Так, поліцейські викрили псевдоволонтера, який збирав кошти нібито для військовослужбовців ЗСУ, а сам залишив їх собі. Йому повідомлено про підозру по 54 фактам. Матеріали кримінального провадження скеровано до суду. Також протягом 2022 року працівники поліції виявили та задокументували 6967 адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося 205 дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок 34 аварій постраждали люди. Нарядами ГРПП до адміністративної відповідальності за керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння притягнуто 322 водія. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади.